Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Sip 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Ну що, друзі, ще раз всім доброго ранку. Ми обіцяли вам поговорити про амброзію, тому що от середина літа, липень і вже серпень, фактично, який почнеться, це такий пік алергії на пилок різних бур'янів. Ну і, звичайно, амброзія є лідером, як мені здається. Спеціально для цього ми запросили в гості до нас лікаря-алерголога Ларису Прохорову. Доброго ранку вам, пані Лариса.
Доброго ранку.
Вітаю вас. Для того, щоб розібратися взагалі, що робити з цією алергією на амброзію. Давайте почнемо з того, як амброзія впливає на організм людини і на які органи найбільше.
Ну, зачасту то, що розповідають пацієнти, і взагалі ми бачимо, це основні органи дихання. Це може бути і нежить, це може бути і печіння, свербіж в очах, сльозотеча. Но також амброзія впливає і на нижні дихальні шляхи, тобто на бронхи може бути кашель, і от подекуди і загострення бронхіальної астми чи інших якихось хронічних захворювань легень.
Угу.
Тобто це всі дихальні шляхи і в основному очі, дуже сильно впливає на очі.
А чому взагалі от так багато алергії, випадків алергії саме на амброзію? Чи, можливо, люди просто не розрізняють, може, це пилок якоїсь іншої рослини, але найчастіше от у нас амброзія отримує найбільше на горіхи.
Так, дійсно, амброзія отримує найбільше на горіхи, тому що її пилок дуже алергенний. Сам по собі він має настільки концентрацію велику, і він настільки уражує багатьох людей.
Угу.
Люди самі по собі мають вже певну схильність до цього пилку. І тому настільки сильно і багато ми бачимо таких людей, так, таких випадків.
Угу. Таких випадків, так?
Але це не тільки може амброзія бути в цей період.
Давайте тоді розберемося, хто взагалі в зоні ризику.
Ну, по-перше, це ті, хто вже мають будь-яку алергію, тварини, пліснява чи домашній пил, і також доєднується пилок рослин.
Угу.
Потім це діти, це люди похилого віку, це ті, хто дійсно має схильність до якихось алергічних реакцій, такі теж бувають, ті, хто проживають в регіонах, які то амброзії дуже-дуже багато, і в основному ті, хто мають хронічні хвороби дихання.
Угу. Так, окей. Тоді, наприклад, якщо ми відчуваємо прояви алергії, нам потрібно проводити якісь тести для того, щоб визначити, що це саме на амброзію, і розуміти тоді, як далі лікувати.
Звісно, спочатку люди повинні звернутися до алерголога, не робити самостійні ніякі тести, не ходити самостійно в лабораторію.
Угу.
Ми спочатку йдемо до лікаря, тому що в цей період цвіте не тільки амброзія, як я вже казала, там багато іншого пилку, бур'янів і навіть плісня вилітає, тому нам потрібно визначити, що саме.
Так. Угу.
Так, тоді, якщо можна, спростуйте ще, ну, не знаю, міф це чи правда, але тим не менше, от люди про це говорять, що начебто ті, хто страждають від пилку амброзії, їм не можна їсти або не варто їсти кавуни чи дині. Звідки взагалі таке тлумачення взялося?
Таке дійсно є, і це правда, тому що пилок амброзії певним чином схожий на алергени і на ягоди та фрукти певні, а також овочі.
Це правда? Ух ти.
Так, і це називається перехресна алергія. Тобто організм не розуміє, ви вдихнули алерген чи ви з'їли алерген.
Ага.
Тобто, якщо ви вдихнули, буде органи дихання, якщо з'їли, буде там печення в горлі, свербіж в горлі буде, але не завжди.
Угу.
Інколи людина може мати алергію на амброзію, спокійно вживати кавуни та дині. Тобто тут потрібно також слідкувати за цим.
Так, дайте нам тоді, будь ласка, якісь такі поради загальні, да, як нам зменшити вплив амброзії і як себе взагалі вберегти саме в цей літній період від алергії.
Прості поради. Перше за все, це здоровий спосіб життя, це заняття спортом. По-друге, це як можна частіше вмивати обличчя і приймати душ, якщо ви були дуже часто на вулиці.
Угу.
Дуже важливо це догляд за волоссям, тому що на волоссі багато пилку зберігається, це все ми несемо додому в подушки, в кроваті, все інше.
Угу.
Подальше триматися від самої амброзії. Ну, не можна сказати, там, ну, не виходьте на вулицю, да? Ну, це неможливо це робити.
Зрозуміло, що будемо виходити.
Але важливо звернутися до свого лікаря, знайти тактику лікування і все це можна вилікувати.
Якщо у нас є безпосередній контакт, ну от я навіть дивлюся там у себе вдома, так, у нас город, у нас луки і чого-чого, а амброзії там вистачає.
Угу. Повно.
І ти ж не можеш, ну, фактично не виходити на город, щось не робити або там не скошувати, наприклад, сіно чи траву. Що робити в такому випадку? От якщо безпосередньо вийшли на вулицю і розуміємо, що будемо зараз контактувати все одно, як би не хотілося, можливо, якийсь захисний одяг, можливо, комусь навіть якась маска потрібна або респіратор.
Проста маска або респіратор, кому що зручно, як ми робили в коронавірусну хворобу.
Угу.
Це є спеціальні засоби для носу. Ну, на жаль, кому дуже важко, тот і вдягає окуляри. Ну, в основному це маска, яка захищає дихальні шляхи.
Угу.
І коли ви побули на вулиці, прийшли додому, знімаєте одяг, приймаєте душ, все, знімаєте з себе пилок і вже вдома вам краще.
Ну і не займаємося самолікуванням. Це пам'ятаємо обов'язково, в крайньому випадку одразу звертаємося до лікаря.
Так, правильно.
Правильно? Правильно. Дякуємо. Лікар-алерголог Лариса Прохорова з нами була. Бережіть, будь ласка, себе, тому що справді сезон амброзії в розпалі, тому тут тільки наша відповідальність, як себе від цього вберегти. Сніданок продовжується.